Якщо ви дістали телефон і почали фіксувати безпосередньо перевірку там з боку представників контролюючих органів на відео і знімаєте безпосередньо людей, які там несуть, які виконують відповідно свої там повноваження та службові обов'язки, точно забороняється знімати якісь об'єкти. Це можуть бути блокпости мобільні, там розміщення якихось окремих мобільних груп. Точно забороняється знімати персональні дані, якісь документи крупним планом, відповідно, там якісь дані зі службових посвідчень, відповідно, ну, цього краще не робіть. Найкраще вид зйомки, який я зараз якби рекомендую, знімати фронтальною камерою безпосередньо своє обличчя і вголос, ну, проговорювати все те, що відбувається щодо вас. По-перше, ви не дратуєте поліцейських та представників РТЦК. По-друге, все одно буде запис аудіо, яке буде дозволяти зрозуміти, чи взагалі пред'являють хлопці там свої службові повноваження, ось службове посвідчення, чи пред'являють наказ коменданта в оригіналі з печаткою. Тому що зазвичай цього немає, а на словах потім ти це не можеш підтвердити. Тобто ти не можеш це використати як доказ. А якщо буде таке фронтальне відео, ти можеш відповідно його долучити, стенографувати, долучити до заяви там в ДБР або там до позову до суду, відповідно, вона буде працювати на вас. Тому не наражайте себе на ризик, бажано залучайте адвоката на самому старті, який розуміє, що можна знімати, що ні в якому разі не можна знімати, і таким чином ви будете захищені і не створите для себе юридичних наслідків.